Ми передаємо ще одного борта дальнього розвідника «Ельф» на харківський напрям хлопцям на фронт. Він може працювати до двох годин в повітрі і з дальністю до сімдесяти кілометрів на ворожу територію.
Ну, ми були вражені цим бортом по-своєму, бо перша його і головна особливість, він дуже ребостійкий, і він може пролітати з навігацією там, де не можуть цього робити інші. Вороги натягнули багато ребовських, рерівських комплексів. Тобто важко працювати, бо борти, вони їх виявляють або подавляють навігацію, або ж можуть взагалі уразити якимось із комплексів протиповітряної оборони. Ну, перше, це те, що на землі, це його компактність і швидкість запуску і збору. Бо в умовах, де ми його застосовуємо, це досить важливо. Друге, якраз це навігація. Коли є нормальна навігація і гарний зв'язок з бортом, ти його контролюєш, ти розумієш, де він знаходиться, і він ефективно виконує задачу.
Ну і на даний час не зря в нас назва Elf Systems. Добрі ельфи мають їбашити орків.